Починаємо з вами спочатку відповідати на питання спонсорів і потім вже по черзі, якщо залишиться час. Пан Андрій пише. Дякую, пане Андрію, за побажання. Дякую за нагадування про донати. <laughs> Друзі, не забувайте, будь ласка, що на сторінці спільнота в описі під відео є посилання на сторінку для підтримки наших захисників, наших колег, котрі нам дозволяють проводити ці зустрічі і зберігати їх. Тому приєднуйтеся і не забувайте донатити. Якщо ви довіряєте іншим волонтерам, обов'язково підтримуйте, тому що це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день. Так, бо гроші, котрі у вас в кармані, влада у вас ще не вкрала. <laughs> Тому можете направити їх дійсно на нашу перемогу. Так, планую вимощення один метр ширини, мембрана пупиришками вниз, питання, Е П П С дев'яносто сантиметрів ширини. А чого дев'яносто, пане Андрію, а звідки у вас дев'яносто? У нас стандартна шістсот тисяча двісті. десять лишаю, щоб бетоном захистити його бік від корінців і мурах. А як ви це зможете їх захистити, якщо вони знизу лазять також? А в коріння вони тягнуться до вологи. Нафіга їм тягнутися в Е П П С, де нема вологи і ще кудись. Так, десять сантиметрів товщини бетону з армуванням, сіткою кожні два, три, п'ять метрів ставлю кусок скла на ребро, як демпферний шов. Ну, там може бути рубероїд, пінопласт, ну, все залежить від того, яке фінішне оздоблення. Як часто опалубки незйомної, так як заливатиму частинами, чи краще, краще прорізати і герметик. Ну, скажімо так, що простіше на сьогоднішній день прорізати. Тому що виставити скло, щоб воно не впало, ходити, щоб не е, заливати бетон, не дай Боже, руки порізати там і так далі. Тому е, все ж таки технологічніше на сьогоднішній день прорізати. І ну, багато хто таке робить. Тим паче, що ви можете різати не тільки тоді, коли бетон набрав сто відсотків міцності, а коли, наприклад, він постояв день, тобто вже тепло, він день постояв, різати його легко, то взяти і порізати, все. Тому все ж таки це більш технологічно на сьогоднішній день. Я пам'ятаю часи, друзі, коли диски треба було замовляти <clears throat> заздалегідь, болгарки коштували по тридцять, по триста баксів. От зараз, вибачте, ви навіть одноразову болгарку можете придбати або взяти в оренду. Тому я вважаю, що технологічніше прирізати на сьогоднішній день. Давайте розберемо з вами повністю, тому що питання вимощення, воно відкрите. І я згодний з тим, що природа, вона забирає своє. Розумієте?
А ми все ж таки, знаєте, як ті, хто вивчає розвиток людини, да, антропологи, вони от дехто вважає, що люди прийшли з творіння на цій землі, тому що ми не пристосовані до цього клімату. А все, що навколо нас, воно пристосовано. І тому все, що створює людина, це штучно, і природа своє забирає. Вона заплетає бетон камінь, вона закриває доріжки коріннями трав, трави, в піску, пилу і так далі. Тобто вона своє забирає, хочемо ми цього чи ні. І звісно, що намагання збудувати на віка, що збереглося в віках? Лише великі споруди. Якщо десь ми там щось відкопуємо, да, якісь скам'янілості там можемо вивчати, або якісь залишки фундаментів можемо подивитися, камені там і так далі. Але все ж таки найкраще збереглись це монументальні споруди, котрі ми навіть не знаємо, як будувалися. У нас досі нема навіть таких технологій. Тому будувати приватний будинок на віка – це дійсно не дуже, скажімо так, розумно з точки зору фінансів в межах однієї родини. Але, звісно, якщо ви думаєте про те, що в вашому будинку можуть жити і ваші діти, і ваші онуки, або ті, хто придбає цей будинок, тому що діти можуть продати цей будинок, наприклад, а жити там будуть українці, я сподіваюся, сподіваюся, все ж таки. Тому так, варто будувати якісно. Також варто будувати якісно, тому що саме якісне будівництво дозволяє нам з вами зменшити експлуатаційні витрати, не відволікатися, друзі, на <clears throat> ремонт будинку. І так, може бути ось такий варіант. Наскільки варто це робити? Ну, по-перше, тепле вимощення не є обов'язковим елементом. Тобто це лише виправдана, наприклад, перша кліматична зона в Україні і нульова зона кліматична в Україні. А друга кліматична зона, на жаль, вже фінансово не дуже виправдана робити тепле вимощення. Тому я, пане Андрію, не знаю, де ви будуєте, але сподіваюся, що ви будуєте в першій кліматичній зоні, бо нульова кліматична зона, ми її ще не звільнили, на жаль. І ось виходить так, що з точки зору кошториса, бюджету, якщо ґрунти дозволяють зробити фундамент неглибокого залягання, тепле вимощення – це одна з тих технологій, в основі популяризації котрої стоїть ваш покорний слуга. <laughs> Так. Саме я розкрутив цю тему в інтернеті, і вона пішла, і пішла, і пішла, підвів під це абсолютно теоретичну базу, а потім знайшов і підтвердження в якості досліджень, і потім ще одних досліджень з часом. Тому я скажу вам так, що це не обов'язково, але так. Іноді це дозволяє зменшити будів... вартість будівництва нульового циклу.
Мурахи. Мурахи, вони, друзі, живуть тут, вони можуть жити тут. У мене, так як я живу під лісом, мурахи постійно лазять, вони засіляються у мене в рослинки, засіляються в теплицю, вони періодично десь тут з'являються в будинку, знаходять якісь щілини і так далі. Мураха така, що вона пролізе, але на сьогоднішній день є порошочок. Посипали і мурах немає, вони пішли. Тому у мене лише в оранжереї за всі ці роки, лише в оранжереї я побачив, що у мене на вимощенні лежать шматочки екструдованого пінополістирола і доволі великі такі мурахи. Вони вилазили от звідси, з цього місця, і виносили частки Е П П Есу. Я посипав і все, проблеми більше немає, не існує. Наскільки це критично? Та не критично це, друзі, тому що Е П П С, вибачайте, дев'яносто п'ять відсотків повітря. дев'яносто дев'яносто п'ять. Від того, що там стане дев'яносто з половиною дев'яносто п'ять з половиною, це ні на що не вплине. Геть, розумієте? А жизнедіяльність мурах ви помітите одразу, тому що якщо вони витягають пінопласт, то ви крошки пінопласта побачите. Якщо їм треба буде, вони залізуть або сюди, або от сюди залізуть, тому що тут теж присутній деформаційний шов. У мене там немає, немає герметика, у мене утеплений фундамент оранжереї, засипаний щебінь, дренаж, тобто нема вимощення, і тому я побачив на щебені от шматки пінопласту. Якщо ви зробили правильно цокольну частину, оздоблення, і ось тут зробили герметик, звісно, мурахам там буде лазити вже доволі важко. Наскільки потрібно цей от зуб? Тут питання таке, що дивлячись, яка технологія вимощення. Якщо ви хочете залишити відкритий бетон, то, звісно, у вас оця от загальна товщина, вона буде невелика. І так як вона частково прячеться в ґрунт і повинна бути нижче хоча б на п'ятдесят міліметрів, да, то навіть тут бетонування цього торця, ну, воно не сильно має сенс, насправді. Якщо у вас лежить якийсь там фігурний елемент мощення, то це ще товщина оздоблення плюс гарцовка або плитка з клеєм, там так далі, це ще плюс товщина. Цей зуб, він робиться лише в тому випадку, якщо ви хочете підсилити цей край. Ну, наприклад, ви не хочете робити загальну товщину бетону тут десь біля ста міліметрів, да, ви хочете зменшити, наприклад, до сімдесяти міліметрів, але для того, щоб задати жорсткість по краю, ви таким чином робите зуб. Тобто ви зменшуєте кількість бетона, котра потрібна на вимощення. Але завдяки от цьому зубу, завдяки цьому додатковому армуванню, ви отримуєте жорсткий край, міцний край. Тому єдине виправдання от бетонування цього елементу – це зменшення загальної кількості бетону на вимощення.
Зрозуміло? Ні від якої вологи воно не рятує. Навіть тот, та людина з північного сусіда, блогер, котрий розкрутив цю тему, робив там експеримент. Якщо ви будете уважні, ви побачите, наскільки він провів нечистий експеримент. Просто нечистий. Так, з точки зору проведення експериментів. <clears throat> Тому цей зуб має лише за мету покращити міцність края доріжки, края вимощення, для того, щоб його не обламали, коли ви тут будете стояти, танцювати, навантажувати і так далі. Зрозуміло? Е, наскільки вартує робити дев'яносто? Ну, тут теж питання, тому що я не знаю вашої мети. Якщо у вас обмежена ширина, ну тоді так, можна П П С порізати. Е, дивимось зверху, ми можемо покласти листочок, оцей частку відрізати, покласти сюди. Далі покласти цей елемент і наступний шматок, оцей відрізаний, покласти сюди. І таким чином, в принципі, ми можемо з вами сформувати любу ширину вимощення без відходів. Абсолютно. Зрозуміло? Тому, звісно, ви пишете про дев'яносто сантиметрів загальної ширини. Якщо так, ну нехай буде дев'яносто сантиметрів. Це не принципово. Армування. Люба плита на упружній основі, вона працює як плита, тому армується нижня частина. Буквально сьогодні я бачив відео одного конструктора, котрий розповідав про підлогу на ґрунті, і при цьому навіть в малюнках допустив грубі помилки. І в своїй розповіді на відео, на жаль, допустив грубі висновки, невірні висновки. Тому, тому слухати все одно треба різних експертів, різних інженерів, але бути більш уважними, тому що помилки допускають абсолютно всі, і я не виключення. Я теж можу оговоритися, запам'ятати щось не те там і так далі. Тому довіряй або перевіряй. Але всі плити, балки на пружній основі армується нижня частина, так як вважається, що прогини максимальні саме всередині прольоту, а не по краю. По краю це, якщо у нас буде, наприклад, морозне здимання, то працює нижня зона. Якщо у нас буде тут вимивання ґрунту і просадка, так, включиться в роботу верхня зона, і тому, якщо у вас тут є додаткове армування, саме це і спрацює на жорсткість елементу. Є. <clears throat> Прорізка. Прорізка, як правило, робиться одна четверта, четверта, і ось подивіться, чому знову ж армування робиться в нижній зоні. Справа у тому, що коли ви робите розріз, армування залишається цілим. Це пов'язано з тим, щоб у вас не було корозії.
Зрозуміло? Тобто захисний шар знизу, підвищена товщина або екструдований пінополістирол виконує цю функцію. Зверху ви перерізаєте одну четверту товщини плити, послаблюєте плиту, як би кажучи їй, якщо будуть тріщини, ламайся тут, ламайся естетично, ламайся красиво, і це місце заповнюється герметиком. Тому армування стяжки, армування плит іде знизу. Тому що верхню частину ми все одно розрізаємо для деформаційного шва, для зменшення перерізу. Але арматура все одно не повинна ржавіти. Якщо ви зробите армування в верхній зоні і розріжете, це технічно можливо, все ж таки потрапляння вологи і ржавіння в цьому місці арматури, воно більш вирогідне. Тому що мікро, ті ж, ті ж мікротріщини ніхто не відміняв. Так, ідемо з вами далі. десять сантиметрів товщини бетон з армуванням. У нас немає на вимощенні десь, ну, якби, якщо ви, точніше я неправильно сформулював, якщо ми з вами формуємо, наприклад, укладаємо Е П П С під кутом, ми тоді дійсно можемо забетонувати десять сантиметрів загальної товщини і там, і там, але це трошки незручно. Ми, наприклад, все ж таки, коли кладемо екструдований пінополістирол, ми заливаємо вимощення під кутом. Ось таким чином. Тобто і той, і той варіант він можливий, це лише питання організації праці. Просто бігати з трамбовкою і трамбувати під кутом трошки складніше, ніж це зробити от бетоном. Але якщо ви заморочитесь і зробите ущільнення ґрунту, ну, з правилом зріжете, сформуєте кут нахилу, ну, може бути і перший варіант для людей, що самі будують, для котрих важливо зменшити об'єм бетону, ну, то тоді це так може бути. Коли професійно працюєте, коли у вас трудовитрати коштують гроші, ну, тоді ви обираєте шлях, котрий зробите просто швидше. Так, сітка два з половиною - три метри. Сітка використовується, вона тут конструктивна, тобто вона не, не повинна тримати якихось великих навантажень. Її завдання – це втримати деформації, так, щоб бетон, котрий буде мати мікротріщини, не розвалився на шматки, і вимощення могло тримати температурні перепади температур. Тому вкладається сітка. Тобто вона чисто конструктивна, вона не робоча. І, як правило, чарунок беруть, береться там сто на сто на два з половиною на три діаметр проволоки. Як варіант, гарний варіант – це оцинковка, але я скажу вам так, що от я купував різну сітку оцинковану. Я не знаю, як вони, ну, скоріше за все, вони її цинкують гарячим методом, але якість цього цинку, ну, не дуже гарна. Звісно, що оцинкована сітка плюс бетон – це краще, ніж просто сітка і бетон, ну, але все ж таки це знову питання бюджету.
Тому сітку використовувати, можна використовувати навіть склопластиковою, вона не боїться вологи. Так як тут армування конструктивне, то от якраз вимощення, доріжки, склопластикова сітка тільки якісна, друзі, тому що вона різна є, та, котра не розвалюється в руках, буде виконувати цю функцію не гірше, ніж металева. Тобто справляється, що є, то є. Її легше привезти, і з нею легше працювати, хоча вона і колиться, і треба бути дуже обережним, тому що і арматура, і сітка, коли ви її розрізаєте, вона просто розлітається і може пошкодити око. Тому одягайте обов'язково окуляри, щитки, коли розрізаєте рулон. Але склопластикова сітка вполне, вполне непогано себе тут буде почувати. Так, зі склом розібралися, що краще все, все ж таки розрізати. От. Все. І бетонування частинами. Ну, звісно, що з одного боку, вроді як, бажано залити це одразу, але якщо такої можливості немає, то тоді так, ми можемо робити захватку і робимо це наступним чином. У нас є армування, ми ставимо тут опалубку. Опалубка може бути, наприклад, дві дошки, між котрою проходить сітка. І оце от місце можна ветошю, старою ветошю просто закрити отвори, для того, щоб бетон не вилівався, залити і бажано на наступний день, бо зараз тепло, зняти опалубку, ветош і почистити, трошки відбити краєчок для того, щоб було краще сцеплення. Випуск е, арматури, випуск сітки, мінімум одна ячейка, друзі. Не забувайте. Часто я бачу, як люди показують, як роблять підлоги, стяжки, ну, заливають стяжки, підлоги або роблять вимощення і кладуть сітку, от, поклали сітку ось таким от чином, і наступну кладуть ось так. Це, це неправильно, так не можна. Тобто сітка повинна пересікатися мінімум одна чарунка. Мінімум. Тобто, якщо ви кладете те сітку ось так, то наступна сітка повинна лягти ось так. Зрозуміло? Тобто мінімум одна ячейка повинна пересікатися. Ну, якщо п'ятдесят на п'ятдесят, то можна і дві ячейки. От, а так мінімум одна ячейка. Бетон. Бетон, якщо ви хочете використати чисто бетон і нічого зверху не класти, я вам раджу звернути увагу на бетон класу бе двадцять п'ять і бе тридцять. Одразу робити пе три, пе чотири і зверніть ще увагу на W, тобто це водопоглинання. Чим більше, тим краще, ну хоча б там дабл ю вісім, дабл ю дванадцять брати, якщо ви хочете бетон залишити як фінішне оздоблення і нічим не покривати.
Все, дякую, друзі, за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки. Ми з вами йдемо далі. Наступне питання.